Будмол Центр це проекти, що розвивають ринок України та демонструють світові силу та потенціал нашої держави. Ми пропонуємо готове, мобільне, комфортне, доступне, енергоефективне та екологічно безпечне житло під ключ від українських виробників за короткий термін. «Будмол» – Простір вільних людей. Говоримо про Україну про відбудову про модернізацію України, про майбутнє України е, для мене велика честь є в Раді в Раді директорів Конфедерації будівельників України. Ви як президент, керівник потужної і пловової організації. Розкажіть коротко про конфедерацію будівельників України, тому що не багато людей знає знають насправді то, що ви робите, які цілі, яка місія конфедерація будівельників України. Вже існує 12 років. Ми об'єднуємо біля 800 компаній, ми є в кожної області, і наше основне завдання це зробити, щоб інвестиційний клімат був найліпший, і також захищати інтереси всіх, хто працює в будівельному секторі. І також, ну а зараз найголовніше питання це відбудова України. Як має проходити відбудову України? Чи вона вже починалася, чи вона має поетапно проходити? Навіть я бачу, тут вас на столі лежить рекомендації щодо майбутнього відбудови України. Яке ваше бачення? Це у нас позавчора була зустріч з віце-прем'єром, міністром інфраструктури, також з нашим. І Кубраковим також але на і Ми говорили, що ну це наприклад це були рекомендації від Європейського Союзу. Це тут найвпливовіші організації Європейського Союзу, там Союз Архітекторів, це і всі будівельники, які є. і Вони ми розробили. Разом рекомендації щодо майбутнього відбудови там у нас є біля 10 пунктів, і тут це основа по якому принципу можуть працювати і іноземні компанії, і українські компанії. На по якому принципу треба виділяти кошти і як це повинно працювати. Це дуже важливий документ. Він стратегічний. Але він в майбутньому дуже важливу mm -hmm. роль свою зіграє. Ми також обговорили, що ну, війна зараз іде, відбудова повинна і зараз іти, ми не повинні чекати, коли закінчиться війна. Вона, відбудова є, багато фондів іноземних інвесторів, іноземних банків вже працюють, наприклад, Європейський національний банк. ЄБРР, Світовий Банк, USAID, НЕФКА, Фонд Сільна Україна їх дуже багато, але поки що це невелике об'єми. Ми вважаємо, що потім, коли закінчиться основна фаза, війна, я думаю, що ну повинна вже закінчитися там, тому що навіть ну, в Росії вже нема сенсу. Тобто mm. ті цілі, які вони ставили, вони не змогли і зробити. А зараз то, що є, ну просто вони можуть в будь-який час просто саме програти. Але е е я думаю, що зразу вже розробляється великий план. Я думаю, що буде е окремий план маршала по Україні. Ну вже є пані Пліцкер, яка відповідальна за цей план і. Нам треба буде швидко е, рухатись, тому е, наша основна одна із ідей для наших громад це розробити плани простого розвитку. Це ну, раніше називати генеральні плани, щоб вони швидко розробили за сьогоднішній час, і зробити максимально е, швидко багато. Е, Типових рішень проєктів, наприклад, там, шкіл, там, амбулаторій, центр безпек, там, поліцейських участків, ну наприклад, там, реабілітаційні, реабілітаційні центри. центри. Ми за те, щоб ці проєкти вже були готові і вони безкоштовно були на сайті, наприклад, там, на сайті Міністерства інфраструктури, і кожна громада могла би безкоштовно взяти. І, і там вже є і кошторис, є ся проєктне рішення, і швидко реалізувати, якщо донор з'являється і каже: От на цьому місці ми можемо побудувати це кошторис. Так чому так? Тому що розробити проект і. Довести да, там, до дозволу на будівництво – ну це приблизно там півтора-два роки. Ми не маємо того того часу. Це перше. Потім це економія мінімум 30-40%. І третє – це е, якість проектів. Якщо ми зробимо залученням е, ну, світового досвіду, то я думаю, mm -hmm. що це наперед ліпше проекти будуть ніж хтось там в якому селі. Mm -hmm. Щось на десь накреслити, Якісь працюють, mm -hmm. тобто не, не варто чекати. Які ваші рекомендації для компаній, які можуть бути чекати кращих часів? Я знаю, що багато компаній за кордоном здається, польських 1800 компаній в черзі стоїть для того, щоб прийняти участь в відбудові України. Що робити українським компаніям, ті, які тут зараз є, активно вже включатися в відбудову. Ну, вже ну, я скажу, що є проекти, є кожен день я бачу тендери, mm -hmm. вже можна працювати і відбудовувати Україну. А, і також готуватись, тому що я бачив статистику там, Світового банку, то, ну, наприклад, у нас саме рекордне на ВВП був 200 мільярдів у 2021 році. Mm -hmm. 2022 впав на там, 35%, там 165 мільярдів, а вже в 2024 році буде 193. Ми практично вже до військового, часу до військового звертаємось. Але це не тільки ми економіка це також і mm -hmm. допомога наших партнерів. Але це дуже важливо, тому що, якщо не ця допомога, ми би, ну, на 10 років втратили mm -hmm. б нашу економіку. Ну, наприклад, я хочу сказати, що середня заробітна плата до війни було 514 доларів, зараз 530. Ну в цілому по Україні, тобто ми, наприклад, в цьому показнику тільки зростаємо. І прогноз, наприклад, в 2030 році це буде 1130 сто тридцять доларів. Це дуже якісний показник. І як для сучасних громадян, ну для просто для громадян, також і для капані, так якщо така буде заробітна платня, це значить, що Компанії зможуть платити. Буду таку можливість, щоб платити таку зарплату. дуже хороші перспективи і обнаділа інформація? Ми стали першою компанією, яка стала членом Конфедерації будівельних України із швидкомодульного будівництва. І дякую за високу нагороду, тому що за 2023 рік ми стали компанією інноваційна компанія, яка впроваджує нові методи будівництва. Ваша думка про швидкомодульне будівництво: чому воно сьогодні має право на життя? Які перспективи швидкомодульного такого будівництва? Це там йде мова про модуль, не каркасний, сіпане. Та, не не ну, так, я розумію. Ну по-перше, ви сказали одразу, що це швидко. Так. Це перше. А потім це економія для людей, які хочуть вже жити. І, і там, наприклад, на порядок скоричне. По не только зовнішнього, але внутрішньо здоров'ям там так. наперед, ти приходиш, уже майже все готово. Так. Тобто, це дуже зручно, швидко і тепло. Воно вже працює по з сучасним технологією. Mm -hmm. Це дуже важливо, і я радий, що ми mm -hmm. маємо таких партнерів, як ви, mm -hmm. що Дякую. ви можете це робити. У мене для вас є пропозиція. Зараз ми закінчимо обговоримо це. Дякую, ви знаєте, ви насправді на на основі конфедерації будівельників України створили дуже чудову платформу. Я завжди з радістю приїжджаю з Тернополя сюди, тому що я бачу, яка аудиторія. Я бачу, наскільки приходять люди сюди, і зали завжди переповнені. Тут є міністри, тут є фонди. Приходять сюди, приходять багато виробників, і зали дійсно насправді переповнені. Тут приходять ті, хто відповідає за відбудову України. і Олена Шуляк постійно на всіх зустрічах. Як вам вдається цю команду створювати? Тримати разом і гуртувати, щоб дійсно оцей ваш ме меседж, що ми всі разом працюємо заради України. Тобто, відкинувши всякі політичні амбіції, люди сюди приходять різних політичних подобань, Тобто тут є нейтральна зона. Тут Наскільки настільки ви вмієте створити цей командний дух, розкажіть чомусь. Напевно, що важливо бути разом в такій ситуації нелегкій для країни. Ну у нас політики зовсім немає. Ми об'єднуємося на у нас є. Наша мета відбудувати сучасну Україну. Тому це основна ціль, і вокруг неї ми об'єднаємось. І тому всі це зацікавлені. І наша основна... наше основне завдання це зробити швидше, найякісніше, і щоб це ну, було на максимально багато років. І то, ну, заради таких Показників mm -hmm. всі збираються. Хочу вам окремо подякувати за ваших регіональних представників. Наприклад, в Тернополі Василь Буцик, це людина, яку я знаю 30 років, як архітектор міста. Він колись працював, ми співпрацювали цей зараз. Ми постійно знаходимося в хорошій консультації. Він нас консультує, як правильно оформити документи само собою. Правильне оформлення всіх дозвільних документів зачем експлуатацію. Тому що коли починається особливо повідношення до швидкомодульного будівництва, багато хто думає, що це безконтрольований ринок, що можна просто починати де завгодно, як завгодно, і от що мені подобається саме, Василь Будью, якщо він чітко каже, давайте зразу будемо по нормативах працювати. Є там тут не кажучи, що є державні будівельні норми, тобто які ваші рекомендації будуть на рахунок того, як співпрацювати з регіональними представниками, що може конфедерація будівельників дати для других організацій, і наскільки важливо сьогодні. Бути стояти на рельсах, правильно виконуючи всі законодавчі ініціативи, і ти більше знаєш, що не постійно І Якраз конфедерація будівельних України є одним з тих драйверів, які нових позитивних змін. Ми дуже поважаємо ваше наше регіональне представництво в Тернополі. І ми радимо вам збиратись в вашому середовищі в Тернопільському, місто, збирати всіх будівельників, тому що. Кожному регіону є окремі проблеми, і їх треба вирішати. Є загальнонаціональні національні проблеми, і для нас це дуже важливо. І ми, як конфедерація, якраз і зібрані для того, щоб їх вирішати. І нема, ну я вважаю, що у нас немає таких проблем тільки тернопільських, якщо у когось щось там. Якась проблема з'являється, то воно як і допоможе всім іншим регіонам. Наприклад, зараз окрема проблема виникла по НДС, е там є, е і по-різному можна трактувати налоговий кодекс. Ми зараз була зустріч з міністром, і він пообіцяв нам ну, допомогти в цьому питанні, тому що зараз закін... ну, буде, е е рік закінчується минулий рік, mm -hmm. і по бухгалтерії, і, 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 і зараз виникають проблеми, і mm -hmm. кожна податково по іншому розрахунку mm -hmm. це велика проблема для наших будівельників. Ми я думаю, що ми в цьому питанні допоможемо. Але такі питання ну кожен mm -hmm. день дуже багато, mm -hmm. і треба. Крок за кроком вишліфовувати mm -hmm. і викристалізовувати проблеми, щоб було напередодні менше mm -hmm. ще, е, ще одне питання, до якого я буду звертатися, тому що там десь наступного року закінчується мораторій на вивіз кругляка з України. І коли закінчиться, і, де я бачу багато є, і тим більше Євросоюз має бачення того, що ми продавали все таки кругляк. Знаєте, а ми будемо звертатися до Конфедерації будівельників України. Ми ж ові налики компанія Коронаспам і інші компанії, і медловики так само зацікавлені. Чому важливо Україні будувати проєкти, робити проекти з доданою, з доданою вартістю. Так, так. Ну, я, наприклад, вважаю, у мене є окрема ідея, то, що е... ми повинні е... знаєте, робити проєкти, як в Ізраїлі. Є такі, mm -hmm. такі населені пункти, тобто є житло і поряд, обов'язково є або виробництво. Там. Промислово, або цілкосподарство, і, і ви кажете, якщо там населено біля там, кругляка, так. то треба там робити такі будинки. І нащо нам вивозити ці кругляк, а потім і, там всі зароблять великі кошти, і потім там це зайде в іншому політику. Тобто це mm -hmm. дуже важлива річ і. У нас є зараз розвивається таке поняття як технопартії, mm -hmm. і у них буде додаткові пільги. І от цим ми повинні скористатися, mm -hmm. тобто робити виробництва. І е, я вважаю, що ми ближайшим часом війдемо і в Євросоюз, mm -hmm. і я думаю, що це ми це пільги цю ситуацію. Ми побачили mm -hmm. на ближайшим часом. Ну, я думаю, рік, mm -hmm. два, три. Я не можу сказати, mm -hmm. але я думаю, що ті події, які є, вони нас в європейській союз ліштовху, mm -hmm. щоб це зробити максимально швидше. Ми зараз ведемо перемовини з тернопільським індустріальним парком і так само плануємо відкрити виробництво так, в Тернополі модульних каркасних будинків і вивчаємо європейський досвід, щоб це був завод вже такий інноваційний, щоб він працював на довготривалу перспективу. Тому, якщо більше інформації ми отримаємо на рахунок того, що це будуть переваги для того, що ти стоїш частиною такого індустріального парку по податках, по інших там перевагах. Тому це для нас дуже приємна новина. Ми якраз гадали про е, побудову таких екосистем, е, що я за два роки зрозумів. Перше, ми побудували відбудмолові виставкові майданчики, що викликають довіру клієнту. Клієнт приїжджає, він має місце а, де да да. поспілкуватися. Архітектором Все дизайнером дуже, дуже. він має доторкнутися до нової нової будови. Тому що раніше у нас було присутнє тільки капітальне будівництво. А я згадую, що трьох років що ми будували будинки з глини гли... та і з глини жита. І ми одне з виробництв зараз перепрофільовуємо, робимо з жита і глини. Це стара українська технологія. Логія, це екологічна технологія. Що додавали кінського кізяка? Ми по сері бігали за кіньми, бо нам треба було додати інгредієнт, який там і зв'язував. І це дійсно виявляється тепле житло, що 40 сантиметрів жита чи соломи тепліше, ніж двохметрова стіна, і сяга по енергоефективності. Підешевши. І дешевше і екологічно, і це цілі сталого розвитку, практично в повній мірі присутні в цьому бідіниста. І до чого я прийшов за два роки. Ми будуємо такі екосистеми, еко-вілідж. Тобто, практично є земля, багато є землі, і територіальна громада має землі. Не знає, що з нею робити. Часом є озера. Є поряд якісь лісові лісові насадження, і коли ти 2-3 гектари береш і в нас є до такий приклад декількох таких містечок, де ти побудуєш коло озера, будиночки. Є вже і за за півроку цей, цей комплекс вже буде готовий. Це інвестиційне привабливо для інвесторів. Зрозуміло, що ти будуєш за за пів року, і воно вже вже працює. Далі чани сауни ставляться. Це може бути і реабілітаційні центри. Наприклад, зараз в Тернополі ми один з таких об'єктів запускаємо, де буде туристична локація, і поряд буде реабілітаційні центри. Там будуть спортивні майданчики, там до басейні, там будуть сауни, відпочинкові зони, тому що і хлопці наші будуть вертатися з передової, і їй треба е і зараз вже відновлювати здоров'я. І з другої сторони, воно якраз є туристична локація, де може відпочивати там і сім'я, і родина. Тому от фактично, як ви бачите, побудова таких цілісних туристичних кемпінгів, ну і значно центрів для відновлення здоров'я наших хлопців, які вернуться зі. Це дуже-дуже актуально. Ну, дуже великий попит, і то, що ви кажете, реабілітаційні центри, це безумовно, і ми бачимо, скільки наших воїнів прийдуть, і там, як кажуть, соти, але кінцівок якісь, yeah. І ми повинні обов'язково для них про mm. них подумати і щось пропонувати. І я також, Ви затронули ваш проєкт. Будмол, я вважаю, що це також дуже важливо. Є зараз дві програми: це є оселя і сертифікати на пошкоджене житло. Я думаю, що якраз от то, що ви робите, і це дуже актуально, mm -hmm. тобто людина може взяти кредит mm -hmm. і 3% або максимум 7, якщо ти не Держслужбовець або не воюєш, або не сім'ї, хто воює, а 7% також невеликі кошти, але ти живеш в свої, своєму будинку, і якщо ти платиш якусь суму з кожним днем це твоє. Mm -hmm. а, і друге, сертифікати для тих людей, які пошкоджені, мають знищене, або пошкоджене житло. Ім уряд дає сертифікат, uh -huh. і вони можуть прийти міняти те житло uh -huh. і тоді для всіх це зручно. Але обов'язково те, що ви почали розговор, обов'язково повинна бути організована праця для людей, uh -huh. тобто, якщо ми вивозимо. Ці кругли кії mm -hmm. то праці не буде. А якщо ми там робимо yeah. додатково, бо його щось там mm -hmm. таке робимо, то тоді і для нас буде yeah. великий прибуток yeah. і робочі місця, і треба експортувати, а не ім'ятувати. Абсолютно точно. Ну і на завершення вже хочу сказати, що з нашого дворічного досвіду я можу сказати, що Україна будується. Будуються приватні особи. Зараз ми під Києвом закінчуємо 10 будинків. Будуються люди, які живуть на поверхах, вони хочуть доїхати за місто. Недорога земля, 15-20 км від Києва. Будинок з 100 квадратів може побудувати за 50 тисяч доларів, це якраз а. швидко модульного будівництва. Сосновому бору. Я вчора об'їхав наші всі якраз локації, бо ми зараз даємо експлуатацію і починаємо нові об'єкти будувати. Сім'ї задоволені, діти задоволені. Безпечне місце, екологічне, Слухи. річка, повітря. Тобто є певні переваги, які сьогодні люди хочуть мати так само. Навіть у нас так само є, бо ми є партнерами декількох будівельних супермаркетів і так. знаходимося в нашій локації. Виставкові знаходиться і коло і коло леокераміки, капіцентру. І що ми побачили, людина приїжджає ремонтувати квартиру, приходить, поступає поряд на наш вистаковий майданчик і бачить, що, що фактично ті гроші, які не має тратити на ремонт і простіше часом продати свою ж квартиру, Слухи. але але переїхати знову. Екосистему не проживання, тому це дуже добре. Будуємо е, туристичні локації, е, співпрацюємо з туристичними комплексами. Е, ті люди, які хочуть будувати, наприклад, і люди, які е, шукають де інвестувати, і вони розуміють, коли він пронестує гроші, будинок який може бути в Карпатах. Він може віддати управляючій компанії, керуючій компанії, і ще під 15% річних той будинок працює. Тобто люди починають жити в нових реаліях, і вони вчаться в нових інвестиціях. Що той же будинок, який ти в Карпатах маєш, раніше ти залишав він він більш. Частину пустував. А зараз ти внешкові керуючі компанії, і ти за 6-8 7 років ти окупляєш той будинок, в якому ти сам приїжджаєш, місяць живеш на протязі року, і зовсім по-другому ти можеш ті гроші інвестувати. Тому е, Україна живе, Україна дуже потужно е, працює, особливо і ті люди, які власні е, мають бажання інвестицій, і ті, хто приватне житло, і тимчасово переміщені особи вчора зустрічався з двома людьми, які отримали по Єоселі. І вони мають вже практично всю програму, кошти такі Знали до кого звернутися, е, і е, то що я бачу, що якщо почнеться е, системна відбудова України. Точно буде брак цегли, точно буде брак бетону арматури, тому що дійсно, коли потрібні будуть великі на це вкладення. Але от якраз те, що сьогодні ті, хто почне відбудовувати такого кошвидкову молину будівництва, вони будуть, як кажуть, той, хто зараз вистоїть і буде в темі, той після війни там буде x 5 x 10 тому я так само, як і ви, позитивно налаштований на те, що все буде добре. Ми переможемо і дякую за вашу ту системну роботу і передаю ваш новий, які. Каталог з нашими мультимедійними презентаціями. Ми, поробили, ми зараз працюємо в новому форматі, створюємо відеорендери. На, на крайній виставці, до речі, вітаю з черговим проведеним форумом в парковому. Ми вже показали, демонстрували 3D окуляри, де наші клієнти виїжджають на об'єкт. Ми зразу віддіваємо окуляри, і він на голому місці бачить будинок. Він може обійти той будинок, він може зразу натиснути кнопку, поміняти на другий будинок. Тобто, ми зараз віртуальну реальність повністю доповнену реальність підключаємо. І тут вже на кожній сторінці є будинок, який практично можна його. Так що вітаємо дякую, і, вас. Дякую. і дякую вам за таку систему продуктивну роботу і концерація будівельних коріна показує дуже гідний приклад об'єднання і професіоналізму. Дякую, дякую. дякую.